Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас двадцять дев'яте січня. Ну і у нас почався обліт. Бачимо, як бджілка літає. Ну, звичайно, погода така, вітер, вітер почав віяти. Не знаю, можливо, буде не дуже добре й чути мене. Але ось так бджілка літає. Е, сьогодні у нас середа. Буквально в четвер знімав відео, що бджілка ще сидить в клубі, е, ще не літає. А сьогодні бачимо, вже полетіла. Ну, вона якби не сьогодні полетіла, бо вже і вчора літали трішки. Е, і в той же понеділок літали після обіду. Е, але ну, не мав часу зняти відео, тому сьогодні знімаю. Це у нас десь близько вже дванадцятої години дня, а літають вони десь від десятої години, тому що ну, сьогодні досить таки теплий день, сонячний. Кажу, тепер почав вітер віяти, а зранку о десятій годині, коли бджоли почали літати, то вітру взагалі не було. Літ був набагато краще, ніж тепер, але ну, не встиг, не встиг зазняти, не встиг показати. Тому якось, друзі, ось так. І в нас вже полетіли. Нагадую, це Закарпатська область. Можливо, хтось не в курсі. Тому якось так. Напевно, можливо, зараз подивимось. Можливо, вже десь є бджілка, що приносить і пильцю. Але, ну, ще не видно. Не видно, друзі. Не бачу, не бачу, щоб була обніжка у бджіл. Цей корпус нам буде потрібно замінити. Бачимо, як вони його розпогризли. Ну, є пустий корпус, обов'язково замінимо. Тільки, ну, хай така погода вже буде більш тепла. Бо ну, на даний момент поки не будемо розбирати гнізда, лізти в гніздо і тому подібне. Буде така погода, що можна буде до них заглядати, ну так, роз, розчи, ну, розбирати гніздо, щось там, якісь роботи проводити, то обов'язково будемо цей корпус заміняти. Тому якось так, друзі, таке коротеньке відео, е, аж душа радується. Скажімо так, не хочеться нічого йти навіть у майстерню працювати, а взяв би так стільчик, сів собі і радувався цим звуком, який зараз стоїть на пасіці. Ну, якось так. На цьому поки що все. Підписуємось на канал, ставимо лайки. Всім до зустрічі!